Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 11 вересня. В студії працює Ольга Гириджук і спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Поліцейські допомагають колегам, які зазнали поранень на фронті.
Спорт зміцнює дух.
Школярі Торговицького ліцею збирали яблука, аби придбати дрон для ЗСУ.
Ми виходили цілим класом, йшли, збирали мішки цілі.
8 театрів країни з'їхались до Коломиї. Розпочався всеукраїнський театральний фестиваль.
Коломийські представлення.
Про це та інше детальніше у випуску. У Коломиї провели в останню путь Віталія Марціновського. Ветеран війни раптово помер 9 вересня. Після важкого поранення у 2024 році Віталій Марціновський залишив військову службу, але продовжував допомагати нашим захисникам. Зокрема, разом із благодійниками Jeeps for Peace він доставляв машини на передову, ніколи не залишаючись осторонь. Та водночас Віталій завжди жив музикою. Разом із сином він створив студію звукозапису, яка стала простором творчості і підтримки для багатьох молодих артистів. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Віталія Марціновського. Вічна пам'ять і шана нашому захиснику. Засідали депутати. Відбулася 64-та сесія Коломийської міської ради. Місцеві обранці розглянули чимало питань. Зокрема, внесли зміни щодо прийому дітей у заклади дошкілля. Також голосували про зміни щодо різноманітних програм від благоустрою до соціальної сфери. Серед питань, які викликали обговорення, звільнення з посади директора комунального медичного підприємства «Клініко-діагностичний центр» Віталія Гурника. Однак це рішення не підтримали, як і не підтримали фінансові зміни щодо роботи комунального підприємства «Коломия-Водоканал», відповідно до якого вартість води мала становити понад 70 гривень. Наша команда працює над вивченням цих та інших питань, які обговорили під час засідання. Стежте за матеріалами у наступних випусках подій. А повне відео із засідання можете переглянути у наших соцмережах. Поліцейські допомагають колегам, які зазнали поранень на фронті. Вони організовують заходи для відновлення побратимів. Зокрема, напередодні відбулися реабілітаційні стрільби з лука. Вони кажуть, що спорт – це шлях не лише до фізичного відновлення, а й зміцнення віри в себе. Адже кожен постріл у ціль – символ перемоги над труднощами.
Приїхали в реабілітаційний центр МВС провести майстер-клас по стрільбі з лука, показати На своєму прикладі, що можна робити, і коли в тебе немає кінцівки, але ти продовжуєш жити повноцінним життям, наставляти прикладом своїм других, хто пройшов теж війну через спорт. І я дуже швидко почав відновлюватись. Спорт – це найкраще відновлення, реабілітація, що може бути.
Спорт зміцнює дух, це 100%, а також і душу, і тіло, наскільки можливо, бо я знаю, що у хлопців і рани заживають швидше, бо все тіло працює в стрільбі з лука. Для нас це шлях, філософія і наше життя.
Я не падаю духом, я ходжу на всякі заходи, слухаюся всіх поради лікарів, знайомих, друзів. Я люблю взагалі щось таке екстремальніше, там десь покататися на квадроциклах, там на конях покататися. Але що є, на то й ходимо. Заряджаєшся позитивом і виплескуєш якийсь негатив, і адреналін, це тебе все піднімається в крові. Тобто, ну, це дуже класно. От такі заходи спортивні, навіть якщо ти не участвуєш, хоча б просто понаблюдати, як люди цим займаються, і тобі вже буде якось веселіше і прикольно.
Це дуже потрібно, бо тому що не треба закриватися в собі, не треба пригнічуватися, треба розвиватися, шукати себе нову. Ну, це якщо щось сталося, біда, чи кінцівки немає, це не кінець. Це треба себе далі підштовхувати і підтримувати.
Кров рятує життя. Мешканці нашої громади знову доєднались до щомісячної акції. У її межах кожен охочий може стати донором і здати кров для наших військових. Як кажуть організатори, щоразу кількість людей зростає.
Ми вам зробили гемоглобін, ви знаєте, кожен раз вам тестуємо, 139, можете впевнено здавати, то для жінки абсолютно норм. Я рада, що ви прийшли в доброму настрої.
Вже з 9 ранку в Коломийському центрі первинної медико-санітарної допомоги черга. Сюди прийшли охочі здати кров для наших захисників. Люди різного віку, різної статі, різних професій зібралися заради однієї мети – своєю кров'ю врятувати життя нашим пораненим захисникам.
Здаємо кров на ЗСУ. Тобто наша кров потім поїде до хлопців, які на передовій, яким потрібна кров в таких екстрених випадках. Я вже здаю не перший раз, вже майже 2 роки здаю. Відчуваю, що я можу чимось поділитися таким, для кого це потрібно дуже. Чому би це не зробити?
Не вперше здаю, здається, сьомий чи восьмий раз. Ми вже звикли і хочемо допомагати нашим захисникам, чим можемо. Ну, ми і працюємо і так, але стараємося і допомагати таким чином.
Основна організаторка такої благодійної акції – коломиянка Мар'яна Концевич. Вона розповідає, що місяця кількість охочих доєднатися до цієї справи зростає, а значить і усвідомлення людей також на високому рівні. Ми розуміємо, що наша кров може врятувати тих, хто захищає нас від загарбників.
Для мене це якось було чисто якесь життєве кредо, тому що воно має сенс і воно для чогось вищого. Це чисто моя позиція життєва. Що перший забір у нас було 20 людей.
І це ми ледь набрали. То зараз кожного місяця в нас є максимальна група, максимально скільки ми можемо забрати, це 80 донорів, тобто скільки за сутки переробляє обласний пункт забору крові. І ми його беремо кожного місяця, <laughs> як би важко не було, скільки би не приходилось. Але ми беремо кожного місяця, і це дуже багато, це дуже велика кількість людей починає відгукуватися. До речі, у нас є група вже окрема <laughs> донорів, де кожного разу вже все більше, і зараз нас вже плюс 150 людей, і це дуже багато, але в загальному ми охоплюємо вже зараз біля 400 людей.
Охочі стати донорами ретельно перевіряють медики. Окрім вимірювання тиску та гемоглобіну, розпитують про хвороби чи віруси.
Відбувається забір крові для потреб військовослужбовців, для потреб стабпунктів, забір донорської крові. Тому от ви бачите, сьогодні прийшло багато донорів підтримати наших військовослужбовців, здати свою кров, бо насправді потреба в крові дуже величезна. Ті, хто працюють на медики на стабпунктах, вони просто кричать, що крові потрібно. І розказують, що інколи буває так, що за один день вони розходують декілька десятків літрів крові. Тому якщо ви ще хтось не вагається, хтось думає, тому нема що думати, потрібно йти і здавати кров. Щомісячно ми організовуємо. Приходіть, оголошення постійно є на нашій сторінці в соцмережах як Мар'яни Концевич, це ГО «Мамочки Коломийщини», так і нашого міського центру. Також ми реєструємо події на сайті Donor.ua. Можете там реєструватися, приходіть, допомагайте нашим військовослужбовцям.
Інформація про те, коли і де можна здати кров для наших захисників, є на сторінках організаторів. Не будьте байдужими, доєднуйтесь до дуже важливої справи.
Здай яблука, купи дрон. Школярі Торговицького ліцею, що на Отинійщині, долучились до ініціативи місцевих педагогів та за 3 дні зібрали понад 4 тонни плодів. А це кілька безпілотників, які найближчим часом передадуть на потреби Збройних сил України.
Там заходить сонце, а тут у нас стартувала акція «Здай яблука, купи дрон». Ці наші хлопці назбирали 6 мішків яблук, це тільки старт.
За цими хлопцями до збору яблук долучилися інші школярі Торговицького ліцею. Працювали як першачки, так і майбутні випускники.
У нас по селі вже протягом 2 тижнів їздять приватні підприємці, збирають яблука для того, щоб заробити. І люди досить активно приймають участь у здачі яблук. Ну і ми, прийшовши після літніх канікул, вирішили також перехопити ініціативу на себе і, звичайно, Знаючи потреби військових, організували таку акцію спільно з заступником по виховній роботі.
Цю акцію, щоб не бути скромним, я довго думав над цією акцією, планував її організувати вже давно, але минулого року яблука були дуже дешеві. Цього року дуже великий урожай яблук, але їх приймають все рівно по 4,50. Ці хлопці, коли почули, що ми робимо таку акцію, вони прийняли в нас по 4,80, і внаслідок чого ми вторгували суму 20 тисяч гривень.
А це два дрони. Додатково на ще один безпілотник гроші скинули батьки учнів, що зараз за кордоном. Не залишились осторонь і працівники ліцею.
Вони йдуть покращені, тому що камера вже йде нічного бачення. Це сімка. Саме ці дрони є зараз дуже необхідні для наших хлопців, які зараз воюють на фронті. І саме ці дрони будуть передані у 77-й батальйон, де служив мій друг Данчук Василь, позивний Вовк.
Щоб додати учням мотивації, вчителі пообіцяли приз. Клас, який зібрав найбільше яблук, поїде на відпочинок.
Тут одночасно як трудове виховання, і патріотичне виховання, і, власне, діти працюють в команді, що спонукало дітей, наприклад, дружньо віднестися до цієї акції, об'єднало їх навколо цієї мети. Ми були самі шоковані таким результатом, коли на цьому подвір'ї нашого ліцею була велика купа яблук з мішками.
У результаті переможцями стали учні 8 класу. Їм вдалося зібрати понад тонну фруктів.
Ми дізналися про цю акцію, поділились на три групи і збирали на різних точках. Потім всі звозили на одну точку до школи. Ми були дуже раді через те, що ми перемогли. Це була дуже велика честь допомогти ЗСУ, нашим захисникам, які захищають нашу країну.
Ми виходили цілим класом, йшли, збирали мішки цілі. Ходили, кожен привозив з себе, від себе по пару мішків. І таким чином ми назбирали найбільше і виграли. Разом з цим ми допомогли нашим військовим, назбирали на 2 дрони FPV для наших військових з нашого села і округу.
Ці безпілотники далеко не перші, які передав навчальний заклад на потреби ЗСУ. З 2014 року тут допомагають усім, чим можуть. Збирають продукти харчування, засоби гігієни та навіть виготовляють окопні свічки.
Коломийські представлення. 8 українських театрів на одній сцені. У Коломиї розпочався 14-й всеукраїнський театральний фестиваль. Впродовж 5 днів місто – театральна столиця країни. У перший день фестивалю глядачі побачили одразу 3 постановки. Зокрема, вперше у Коломиї виступав Одеський академічний театр музичної комедії. Актори продемонстрували на фестивалю мелодраму «Колишні». Більше про програму коломийських представлень у сюжеті.
Театральний фестиваль «Коломийські представлення» вважати відкритим.
На цю подію дуже чекали, кажуть і ті, хто на коломийських представленнях вперше, а також і ті, для кого відвідувати театральний фестиваль у Коломиї вже традиція.
Це вся історія, культура Коломия. Я дуже рада тим, що театр нас працює. Я просто вдячна цим всім людям, котрі утримують цей театр по сьогоднішній час. Це для мене життя.
Цей театр просто потрясаючий, і трупа тут чудова.
В такий нелегкий час маленькому такому, але мальовничному красивому місту ми побачимо людей з різних областей. Гарна подія, яка залишить гарне враження.
Я був проїздом в Коломиї, мені випала можливість, і я з радістю вирішив відвідати це дійство. Відкривається фестиваль, грандіозний фестиваль, на якому буде брати участь вся Україна.
На сцені Коломийського академічного обласного українського драматичного театру імені Івана Озаркевича Всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення» відбувається вже 14-й раз.
14-те Коломия приймає таке велике театральне свято. Попри те, що сьогодні складні часи, йде війна, на жаль, і гинуть наші люди, наші хлопці, наші захисники, але в той час вони боронять нашу державу заради того, щоб ми могли жити, працювати, розмовляти на своїй рідній мові, співати свої рідні пісні, представляти на цій сцені театральні нові вистави.
Дякуємо Богу, дякуємо нашим захисникам, що можна прийти і насолодитися тим мистецтвом.
Сьогодні до нас приїхало багато гостей з усіх куточків України. І таке представництво є свідченням того, що мистецтво є одним з тих чинників, який єднає нас, українців, у нашому спільному прагненні перемоги і розбудови сильної демократичної держави.
Ми театрально воюємо, доказуємо тому темному світу, що ми Україна є, була і буде.
Пройдуть роки, і колись в історії цього театру, найдревнішого театру Галичини, напишуть, що під час війни він жив, працював і творив.
Цьогоріч на фестивалі виступають актори з 8 українських театрів. У перший театральний день відбулися одразу 3 вистави. Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» показали музичну казку «Покахонтас». Моновиставу «Проста українська скіфська баба» продемонстрував Миколаївський академічний художній драматичний театр.
Це та сама баба, яка радила мені вчитися на ксьондза.
Вперше на коломийські представлення приїхав Одеський академічний театр музичної комедії імені Михайла Водяного. Вони зіграли мелодраму «Колишні», яка розгортається під час війни. Глядачі побачили історію кохання українки і поляка.
11 вересня у другий фестивальний день на Коломийській сцені виступили актори Криворізького академічного міського театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху» та показали пластичну драму «Хема». А вже ввечері о 18-й годині вистава «Реквієм» Андрей, присвята митрополиту Шептицькому від Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Шевченка. 12 вересня у п'ятницю о 12-й годині на сцені коломийських представлень відбудеться казка-притча для сімейного перегляду «Чарівне горище» від Закарпатського обласного театру драми та комедії, а ввечері о 18-й документальна драма «З вірою і надією в серці» від Дніпровського національного академічного українського музичного драматичного театру імені Шевченка. Це історія про те, як мати чекає єдиного сина, який воює на Донбасі. У суботу, 13 вересня, на фестивалі «Коломийські представлення» своє мистецтво продемонструють актори Полтавського академічного обласного українського музичного драматичного театру імені Гоголя. Вони покажуть «Конотопську відьму». Початок вистави о 18-й годині. Завершиться 14-й всеукраїнський театральний фестиваль «Коломийські представлення» у неділю 14 вересня дитячою казкою «Дюймовочка» Херсонського академічного обласного театру «Ляльок».
На Коломийщині відбувся традиційний обласний літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик. Щороку творчість співачки вшановують на циганському пагорбі в селі Ліски, де колись жила родина відомої співачки.
Вже в 15-те на Циганському горбі у Лісках Коршівської громади на Коломийщині відбувається фестиваль імені Квітки Цісик. Саме тут свого часу мешкала родина видатної співачки. Концепція та програма фестивалю щорік змінюється, та незмінним є його організатор та ідейник Ярослав Ясінський. Тут він створив музей та залу, де вже вдруге відбувається фестиваль.
Гарні приїхали всі мої друзі, всі, які шанують циганський горб, мене, Квітку Цісик вперше. І я дуже радий, що ці всі гості є.
На дійство з року в рік приїздить чимало гостей, здебільшого це митці. Постійний учасник фестивалю – голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран.
До 19-го року це було щорічне дійство, дуже активне і дуже повнокровне, тому було тут багато людей. Сьогодні все менше людей, значить, все України все менше виходить. Але такі фестивалі, казав Загребельний, здається, що поки живе дух український, доти Україна живе. Якщо ми нехтуємо духом, душею, піснею, словом, Ну, а за що ми воюємо?
Співачка та волонтерка Юлія Майборода із Київщини, відома як Бандерівна, на фестивалі у Лісках вперше. Каже, тут надзвичайно творча атмосфера, а ще відчувається зв'язок зі своїм корінням.
Так щемно до сліз, коли попадаєш в цю автентику, коли ти розумієш, звідки коріння йде наше, це просто необхідні фестивалі такі, щоб вони були. Тому що люди без роду і племені приводять війну в наш дім. А коли ти знаєш свій род і плем'я своє, то ти будеш його захищати. І оцей момент, де ти, з ким ти, для кого ти, це саме важливе, що ідентифікація себе людини, яка причетна до цього українського племені.
З року в рік фестиваль, присвячений пам'яті Квітки Цісик, відбувається у селі Ліски на Циганському горбі. Саме так називають один із кутків населеного пункту. Через повномасштабну війну масштаби дійства значно зменшились, каже голова Коршівської громади Ярослав Савчук. Та важливо, що традиція живе.
У 2020 році у нас був найбільш потужний фестиваль. Там у нас були заслужені артисти України на фестивалю, різні поети, письменники. А сьогодні ми відзначаємо його у межах своєї територіальної громади у такому невеликій кількості. Але ми хочемо, щоб на сьогоднішній день не пропала згадка про нашу співачку, нашу, якої коріння є з села Ліски, родичі її народились у Лісках, і ми підтримуємо, згадуємо її і її пісні за те, що вона зуміла прославляти у світі нашу Україну, нашу українську пісню.
Зараз, діляться організатори фестивалю, тривають роботи над створенням постаменту Квітці Цісик і сподіваються, що скульптуру встановлять вже до наступного фестивалю.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Хириджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!